Ціна там якась інакше.
Е, Доброго дня усім. Христос Воскрес! Шановні колеги, розпочинаємо засідання е, комісії, постійної депутатської комісії з питань комунального господарства, благоустрою, охорони довкілля, комунальної власності та приватизації.
п'ятдесят.
Е, Кворум на засіданні, на засіданні комісії е, є дотриманий, тому пропоную розпочати наше засідання. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії, хто проти, хто утримався, чотири за, проти немає, рішення прийнято. На ваш розгляд я роздам порядок денний. На розгляд комісії пропонується передсесійні проекти рішення. Бачу, тут дванадцять питань подано. Чи будуть якісь зауваження, пропозиції щодо даного порядку денного? Якщо не буде, хто за те, щоб даний порядок денний прийняти до розгляду і розпочати розгляд по кожному окремому питанню? Хто проти, хто утримався? Чотири за, рішення прийнято.
Хотів запитати, там немає, я не бачу в порядку денному по цьому, що Михайло Липець був автором.
Так. А воно у нас не йшло.
Минулого разу було на комісії.
На біження.
А, ну то ми, значить, що що?
Місто, ну, ви ж розглядали.
Воно на всі комісії тоді пішло було.
Але ми ж прийняли рішення, підтримали, то...
Так, ми його вже розглядали.
То воно не буде на цій комісії?
Ні, воно
Що що?
На цій комісії не буде?
йде, ні, воно йде на розгляд сесії, але ми вже свій висновок
Зараз ні.
Ясно.
надали минулого разу, тому, напевно, і ну, не розглядаємо.
Вже підтримали ж.
Там нема.
Ти маєш на увазі про створення цієї комісії, так?
Да, да, да.
Ну, ми, ми минулого разу так підтримали, тому. Так, перше питання про внесення змін до рішення Червоноградської міської ради від двадцять четвертого нуль шостого двадцять першого року про затвердження положення про порядок передачі в оренду майна, яке належить до комунальної власності територіальної громади Червоноградської міської ради. Це Марта Валерівна розкаже нам два слова по суті, що, що це мається на увазі.
Враховуючи заяви керівників <clears throat> польської культурної Львівщини Наталі Жук, голови громадянської організації «Сантурія», голови правління громадської організації «Ельдел Шептицький» та голови правління громадської організації дітей молоді з інвалідністю «Незламні атлети», прохання долучити дані організації до списку тих організацій, які платять гривню в рік за оренду комунального майна.
Угу.
Можна глянути?
Так. Ну, це питання розглядалося вже на профільній комісії при виконавчому комітеті.
Так.
І було прийнято позитивне рішення, якщо я не помиляюся.
Вірно.
Що вони орендують?
Е, вони ще не орендують, наскільки я розумію. Вони план...
Наталя, Наталя Жук буде орендувати в Волсвині будинок і робити будинок для престарілих.
Вони хочуть орендувати, оскільки в них є проект. І ну, під цей проект там потрібно ну, приміщення. Скажімо, пропозиція така, ну, розглядається. От, і зараз, чи, чи ми вже надавали їм дозвіл?
Ми їм надали дозвіл, а друге тільки приміщення ми перевели, а тепер ми їх вводимо, щоб вони могли платити гривню в рік.
А, ми надали дозвіл на загальних підставах. Вони ще угоду не уклали, оскільки просять, щоб Рада розглянула можливість надати їм
Тобто внести
Яке приміщення в Волсвині там?
право. Я не знаю, це десь...
старий, старий, старий будинок, там колись була фармація, там води немає, нічого немає. Вона буде робити там ремонт і в подальшому вони планують зробити там будинок для престарілих.
Це якийсь великий має бути будинок.
Це не є дуже великий Назар.
Не є дуже великий, п'ятдесят чотири квадрати.
В неї зараз там не є великий проєкт, вона тільки починає, то вона, в принципі...
То як вона для престарілих, якщо там площі нема?
Дивіться, там, я так розумію, це не буде хоспіс, це буде гуртки якісь.
Класичний.
Тобто вони будуть, ну, якби в гуртках, ну, скажімо, якісь, якісь там заходи проводити, я так розумію, на початок.
І в подальшому
Якщо воно, ну, розвинеться і, і, і вона зможе, ну, отримати якісь гранти на наступні якісь проекти більш, ну, то, то на, ну, тоді буде вже розвиток якийсь, я так розумію. Вона була на комісії якось раз розказувала, да.
була. І вона, вона, вона розповідала, що навіть якщо
По факту їй треба адреса десь, типу, щоб вона була.
По факту їй зараз треба приміщення е-
щоб почати дану діяльність.
Ну, то приміщення, адреса, щоб в неї була, по факту.
і, і та адреса це ні, ну, бо адреса вони по своїй реєстрації польського товариства вони там, ну, подавалися, я так розумію.
А. Угу.
Але для цього проекту, та, їм треба окреме приміщення, де вони зможуть займатися от суто тим проектом, розумієш? Бо польське товариство, вони там різні проекти в себе проводять заходи.
Угу.
Тому, тому десь так. Ну, те, що я по пам'яті пригадую, як вона розказувала.
Так, а незламні атлети, вони попередньо філінг, перейменування, заява від керівника є, що в зв'язку з перейменуванням назвою.
Ну, це філінг. Так.
Вони в нас були за гривню в рік, так, а тільки зараз треба внести зміни до
Вони нам мали, так, так.
Зміну назву.
рішення, бо вони змінили назву.
Ну, це таке, це чисто через зміну назви йде.
Ось, а, так, а Геліос Шептицький це Організація е, громадська, там голова правління Ващук Володимир.
Угу.
В подальшому вони також планують орендувати комунальне майно, оскільки це неприбуткова організація, вони звернулися з проханням внести їх до переліку організацій, які орендують комунальне майно за гривню в рік.
А вони що хочуть, чи вони просто себе тільки вносять?
Вони вносять, в подальшому будуть працювати з міською радою.
Ну, поки що їм нема приміщення, вони тільки себе туди вносять.
Е, я от теж так думаю.
А так можна, так? Да?
А, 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 а чекайте, ну нагадайте мені по той Гежел, бо я щось прослухав. Це, це хто там голова?
Ващук.
Як?
Ващук.
А.
Отець.
Блін. Ну, так, ну це ж.
Ну,
Це ж. Це ж.
Церковна робота.
Ні, ну, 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 вони, вони будуть.
Ну, це є організація, яка будуть в подальшому будуть співпрацювати, і вони будуть орендувати комунальне майно.
Ні, ні, я просто запитав, ну, чисто спитав.
Вони, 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 вони будуть. Вони теж заявку якусь подавали, просто вона ще не розглянута до, до кінця, наскільки я пам'ятаю, якось так воно.
Так, так, так. Ще комісії не було, воно в подальшому буде розглянуто. І щоб воно паралельно йшло, щоб не відтерміновувати в часі, то вносимо,
Так.
Паралельно розгляд.
А по цьому, а по Центурії вони мають приміщення?
виносимо дане рішення. По Центурії також є. По Центурії є, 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 є.
Є приміщення. Що в мене єдине прохання, я говорив вже на попередніх сесіях, у нас положення про оренду немає актуальної версії.
Нової, свіжої?
Ну, мається на увазі, от зміни ми приймаємо, а на сайт зайти, подивитись станом на сьогодні актуально немає.
Угу. Гаразд, приймемо до уваги.
А чи нема? Ти маєш на увазі саме положення в відділі економіки мало бути.
Воно просто багато рішень є.
Затверджене рішення, знаєш, а потім зміни, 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 і воно
Бо зараз вони вже спрацюють так.
А, ну, ти маєш...
кінцевого якогось нема, щоб ти відкрив і подивився, як
Кінцевий, кінцевий результат.
Ну, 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 його просто структурувати треба
воно є.
Так.
То всі рішення такі є, в які вносяться зміни.
після останніх змін. Після останніх змін, ну, я зрозумів.
Ну, це таке положення, що ним багато хто користується, хоче ознайомитися,
Угу.
Так, так, є така справа.
а актуальної версії немає.
Так.
Гаразд, структуруємо.
Все, пішли далі.
Є ще запитання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти, утримався, немає. Чотири за, рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження звіту про стратегічну екологічну оцінку плану дій справедливої трансформації Червоноградської міської територіальної громади на період до дві тисячі тридцятого року. Ну, е, от, от є оцей Олександр Олегович роздрукував екологічний звіт, доповідач, це тут буде на сесії хтось з представників ГІЗ.
Угу.
А когось сьогодні запрошувати на комісію?
Та я так розумію, що вони, що вони ніхто
Нікого походу.
Його запрошували на комісію, він каже, що він не зможе, тільки, тільки на сесію може приїхати.
на сесії.
Це хто?
Софій Олександр. Прізвище.
Ну, тоді на сесії слухати будемо.
Ну, ні, я думаю, да, що прийняти рішення винести на розгляд сесії, а вже на сесії, якщо будуть запитання, то безпосередньо давати.
На розгляд сесії. Так, винести розгляд сесії. Ну, бо по факту ми не можемо тут і.
Хто бажає ознайомитись, От тут є ціла таблиця.
Тут треба вникнути, тут, знаєш, за п'ять хвилин не, не
Та все нічого поганого немає. Всі вимоги згідно екологічних норм.
Тому пропоную даний проект рішення винести на розгляд сесії. Хто за те? Чотири за, проти, утрималось немає. Рішення прийнято.
Бюрократичні
Так, наступне про безоплатну передачу основних засобів. Це у нас Олександр Олегович дрони.
Дрони там. Там перші дві, дві, перші дві позиції були в проєкті, а решта додавалися.
Е, ну, це як кожен. Зараз я подивлюся.
Саджанців нема?
Подивіться, перші дві були в проєкті.
Ну, і...
От ще, ще лишили по мішку на кожного депутата.
Так, тут дивіться. Квадрокоптери, кількість одна штука, квадрокоптер одна штука.
Колоради. Замірять там треба.
Далі.
А мішку не треба сажати.
Е, м, портативний пристрій, щит з землі шість, в кількості одна штука.
То реп.
Е, далі квадрокоптер одна штука.
Чи є щось крім військового призначення?
Квадрокоптер. Та я дивлюся, квадрокоптер дві штуки. Е, надати дозвіл відділу культури на використання бензину А дев'яносто п'ять в кількості сто три і п'ять літрів. Олександр Олегович. А що за бензин? Куди їздили? А, це для генератора, для заправки генераторів. Окей. Для косіння трави на прибудинковій території закладів культури Шептицької міської ради.
Тут музична школа, бібліотеки.
То це я правильно розумію? сто три і п'ять літрів?
Да, виходить, що так.
То за який то період?
За літо.
А що сума?
Що трава росте?
п'ять тисяч чотириста тридцять дев'ять.
Якось
Щось якась помилка.
Ну, це сто літрів так коштує.
Що п'ять тисяч гривень?
Так?
Ну, сто, сто, сто літрів на, на п'ятдесят.
А, ну да. Ну, так, так, все.
Ну, так і коштує.
То ще якісь, певно, п'ятдесят два кома п'ятдесят, це ще, напевно,
Ще й по знижці.
То той попередній.
попередній період.
Попередньо, да.
Ну,
Трохи розводили.
Так, добре. Так, і ще, а, виконавчий комітет відділу культури, міської ради, списання з балансу військову частину. Ну, це вже технічне рішення.
Ставимо на голосування.
Технічний пункт. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти, утрималось? чотири за. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне у нас іде про підтвердження факту перебування в комунальній власності Шептицької міської ради об'єкта нерухомого майна громадських будівель корпус силікозної лікарні по вулиці Грушевського, тридцять шість, в місті Соснівка.
Це Ущенко мав показати, але мені ще з Львова їде.
Ну, перебування факту комунальної власності, то щоб його зареєструвати,
Е, Це, це стосується, ми на колеги говорили, Віталій, це стосується,
Та на коли.
Ні, то мої такі самі.
нема документів по деяких об'єктах і потрібно зареєструвати, ну, правильно
зареєструвати його.
Та там просто от в мене теж таких чотири рішення, там е, технічно, бо державний реєстратор вимагає там, щоб воно там.
зареєструвати. М, Ну, правильно, правильно, щоб було правильно написано.
Ми попереднє рішення написали в у власності Шептицької територіальної громади, а такого юридичної особи немає. Ми ж там, де є була Шепти, або виконком, або рада.
Нема.
Я так розумію, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, ті ж самі, так?
І так само він там теж.
Ну так, фактично так.
Ну, е, по лікарні свої, а у мене по котельнях.
Може, ми тоді, ну, за, проголосуємо за ті всі питання, щоб не по кожному.
Разом. Так?
Якщо нема за- запитань, тоді я пропоную, з- пропоную поставити на голосування
Ну ті, що так. Підтвердження факту, так.
Треба зареєструвати об'єкти комунальної власності, що в лікарні, що теплокомунерго.
е, пункт четвертий, пункт п'ятий, пункт шостий, пункт сьомий, пункт восьмий, пункт дев'ятий і десятий
Восьмий і дев'ятий і десятий.
То то мої чотири чи як?
порядку денного.
Так, то всі.
То всі так, всі про підтвердження факту перебування, тільки різні адреси.
По бічній промисловій там чотири, так?
Так.
Так, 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 так.
Чи хотіли окремо?
Та давай окремо зачитувати все,
Все, за.
Та,
щоб було правильно
Все
та бічна
все.
за.
промислова сорок три, чотири один.
Давайте тоді по кожному, щоб не було.
Ага.
Хто за те, пункт четвертий.
За.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Чотири за,
Наступне.
Може, адресу просто зачитай.
нуль, проти, утримались нуль.
Назва рішення.
Це по Грушевського тридцять шість, в місті Соснівка.
Ага.
Пункт п'ятий.
Клюсівська.
Підтвердження факту, вулиця Клюсівська, вісім А, місто Шептицький. Хто за те, щоб дане рішення винести на розгляд сесії? Проти, утримались, немає. Рішення прийнято.
Пакет.
Пункт шостий. Про підтвердження
Нема такого.
Як?
факту по вулиці Грушевського, тридцять шість, в місті Соснівка.
Як?
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Чотири за, проти, утримались, немає.
То не
Рішення прийнято. Пункт сьомий. Про підтвердження факту перебування по вулиці Бічна Промислова, сорок три, у міс-, місто Шептицький. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії?
А, треба.
А тут промислових іде чотири однакові. Це різні
Ну там
Хто
приміщення
будівля
Там
проти?
промислових.
написано
засувок, теплиці,
Хто утримався?
теплиці та будівлі прорельсового складу.
прирельсового складу мазути зони.
Чотири за, рішення прийнято. Наступне, пункт восьмий.
Та сама адреса.
Також Бічна Промислова чотири, тут є теплиці. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти? Утримався? Чотири за. Рішення прийнято.
Прирейсового складу.
Наступний дев'ятий пункт. Про підтвердження факту та
Прирейсового складу.
Вулиця Бічна Промислова, сорок три, це будівля прирельсового складу мазута і солі. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, хто проти, утримався? Чотири за, проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Пункт десятий. Про підтвердження факту, вулиця Промислова, сорок три, Бічна Промислова, сорок три, це мазутно-насосна станція. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, проти, утрималось? Чотири за, проти, утрималось немає, рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання згоди на безоплатну передачу до комунальної власності Шептицької міської ради державного майна лінійного об'єкта інженерно-транспортної інфраструктури водопониження підробленої та підтопленої території закритої шахти Бендюзька від відокремленого підрозділу Західна дирекція з ліквідації шахт Д П Об'єднана компанія «Укрвуглеструктуризація».
Там
А що це таке?
Ну, ще до, ще до війни вони збудували на Бендю, там біля річки Західний Буг, на Бендюзі, насосну станцію і систему водовідведення, дренажну таку.
Це
Ряд труб закритих, ряд відкритих канав.
то що качає з озера того?
Так, ну не з озера, а зі всієї території Бендюги, пониження туди.
Ну, ну, пропоную, да.
І вони, та, вони, тобто це було при проєкті включено об'єкті ліквідації шахти Бендюзька, і вони його здали в експлуатацію через ДАБІ, ну і зараз хочуть передати нам на обслуговування і на баланс.
То коли затоплення були ті.
Але воно не гроші.
Та. Але спочатку ми, ну, рішення Ради має надати згоду, тоді буде комісія
Що що?
Ну, комісія буде приймати, так.
створена виконкомом, яка буде розглядати всі документи.
Яка буде приймати.
А акт комісії потім затверджувати буде своїми рада.
Якщо всі, та, якщо всі документи в порядку, все зареєструють майно, і тоді буде вже остаточний етап.
Тоді супер.
Якщо якісь там нема документів, не впорядковано, ну тоді ми не будемо готові приймати. Але перший крок, тобто ми даємо згоду прийняти, тому що ну, нам треба його експлуатувати, його ніхто не буде експлуатувати.
Супер.
Там була колись стара насосна станція, яку комунальник обслуговував.
Є запитання? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти, утрималось? Чотири за.
То треба, щоб людей не топило, бо то капець.
Проти, утримався немає, рішення прийнято.
Вони відключать і буде.
Наступний у нас...
Капець.
Так.
А що там у нас? Про звернення Шептицької міської ради до Кабміну.
Дорогу ремонтувати.
Щодо капітального ремонту ділянки дороги обласного значення.
Це звер- звернулось.
А нема проекту рішення?
Е, Є проект рішення.
А де є? Я не бачу, може принесе.
Зараз.
Там через кому всю дорогу.
Зараз.
У нас є.
Це є не проти.
Безоплатна передача.
Якщо нема, то треба дописати.
Це звернулася громадська організація «Дія» щодо ремонту дороги до, до цвинтара на, на, на Бендюзі.
Так.
Тої дороги, де, де поховані герої, вона на балансі знаходиться області.
Так.
І звернулися до нас за, за підтримкою. Ми звертаємося, звертаємося до Львівської обласної адміністрації військової, до Кабінету міністрів, що
Це через ліс туди вона.
Ага.
вони включили в, в, в програму капітального ремонту доріг, включили цю, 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 цю ділянку.
Через Бендюгу Лисюка, так? Це що?
Через Бендюгу до, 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 до цвинтара.
Але тут, ну, нас немає.
Ну, я понял, але тут дорога теж відноситься.
Ви ж не проти.
А, ну то окей. Так, хто, хто є, так, хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, хто проти, утримався?
Ні, ні, На розгляд сесії.
Немає. Рішення прийнято.
Це, це їхнє звернення.
Угу. І ще є одне, це з голосу, я так розумію, буде, так, Андрій Степанович?
Так.
Про безоплатну передачу міні-трактора до G D.
Де?
Д Ф двісті сорок чотири.
чотири.
Це з комунальника передаємо в спорткомплекс.
Так, це звернулися
Та все, ну так, на голосування.
Так, хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, хто проти, утримався?
для обслуговування стадіону.
Чотири за. Рішення прийнято. Олегович, але тут нема, цей про Д Ф треба включити в порядок денний.
Плюс.
Добре, ж, всі питання порядку денного вичерпані. Другий пункт різне. Чи будуть якісь запитання, пропозиції, зауваження? Тоді дякую всім за увагу. Комісія завершує свою роботу. До наступних зустрічей.